Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Розклад стосовно того, кому ви не даєте спокою. Таке питання попросили продивитися мої підписниця, мої підписниця, <laughs> хотіла сказати, мої підписники, але це була підписниця. <clears throat> Кому ви не даєте спокою? Буду дивитися на СТМ пункт Таро. Давайте подивимось, хто ви. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, думайте тільки про себе. Настраюйтесь тільки на себе. Ми подивимося, в яких ви енергіях, хто ви, що у вас відбувається зараз у житті взагалі. Хто ви у мене? Паж мечів, лицар мечів, ух, вісімка жезлів. Щось ви дуже помірність. Дивіться, ви така зараз людина, яка дуже така гостра. Ви людина спостережлива, ви людина, яка може зараз навчатися, спостерігати. А у вас дуже допитливий такий розум, ви полюбляєте правду. Якщо от ви в ній впевнені, ви будете шукати цю інформацію, ви готові швидко реагувати на зміни, ви така, знаєте, заряджена на язичок, ви можете сказати так, що відрізати. А ви рішуча людина, цілеспрямована людина, швидка в діях, буває навіть дуже швидка, ніж потім вже думаєте. В діях інтелектуал, стратег і така, стрім, знаєте, стрімкий рух по вісімки жезлів, це якісь нові зміни, якісь динаміка, динаміка, яка у вас відбувається. Ви знаходитеся в внутрішньому балансі по помірності, ви, знаєте, це гармонійне поєднання протилежностей, діяти в злагоді зі своїм внутрішнім світом. Але от тут і зараз ви в такому настрої, коли ви можете і напхати, і наговорити дуже багато чого. І так, що відбувається в вашому житті? Сонце, туз жезлів, королева жезлів, вау. Дивіться, паж жезлів. Ну, я можу припустити, якщо у вас дітки є, то це теж може бути стосовно ще дітей. Ми дивимося, що відбувається в вашому житті. <clears throat> Якщо немає, це новини, це повідомлення, це спостереження, це перші якісь кроки, це новий напрямок, це авантюризм, це захоплення. Зараз життя ваше активне.
Повна нових можливостей, енер-, такі енергійне починання, спостереження за подіями, що швидко розвиваються. Тобто по сонечку це прояснення, це ясність, це позитивні події, які у вас можуть відбуватися. Енергія така реалізація потенціалу, новий початок, імпульс по тузу жезлів, творчість, можливо, рух вперед, можливо, нові знайомства. До речі, може бути по пажу жезлів і тузу жезлів. Це нове знайомство, можливо, це жінка в вашому житті, королева жезлів з'явилася. Це може бути теж такий аспект для чоловіків. <clears throat> Кому резонує, ми дивимося, кому ви не даєте спокою. Вашу сигніфікацію ми розібрали повністю. Тут можна вже зрозуміти, хто ви і по сигніфікації, і що відбувається в вашому житті. І так, кому ви не даєте спокою? Десятка жезлів, вісімка пентаклів, трійка пентаклів, вісімка кубків, двійка пентаклів, вісімка мечів, сімірка мечів, трійка мечів, десятка мечів. Я хочу перекрити такі <clears throat> погані карти, а у мене вилітають всі, а, всі не дуже приємні карти. На дні колоди маг. Доманіпулювалася людина якась тут. Дивіться, кому ви не даєте спокою? А, знаєте, не даєте ви спокою тут людині, можливо, це чоловік, можливо, жінка. Тут не вийшло саме карти, які будуть щось нам натякати на саму гендерну предназначеність. Емоційно прив'язана людина, але не може діяти відкрито. Людина намагається зрозуміти, що відбувається, можливо, балансує між страхами і бажаннями. Ця людина не дає собі спокою через ваш дуже потужний вплив на ситуацію або на зв'язок, який у вас був. Вашу сильну харизму, але одночасно ця людина, вона, ця енергія людини, вона заблокована страхом і нерішучістю. Таке враження, що тут людина, яка або сама собі завела в кут, або обставини так склалися, коли людина не може нічого робити. Тому що тут і тягар є відповідальності, І перевантаження є, і дуже багато активного, активного аналізу. <clears throat> Можливо, це ви згадаєте, можливо, ця людина сиділа на двох стільцях. Людина могла вас зраджувати, обманювати, підставляти, розочаровувати, приносити біль. Були приховані дії, інтриги, вводила вас в ілюзії. Можливо, так ви зрозумієте, хто це. А людина, так би мовити, не може вас відпустити емоційно, не дивлячись на те, що людина могла від вас відмовитись, тому що, напевно, тут по трієчки пентаклів і три і вісімки пентаклів, можна так сказати, що людина обрала якусь свою стабільність або іншу стабільність, яку людина собі мала на увазі. Тому що трічка пентаклів, як не крути, це все одно трійка. Так? І разом із двійкою пентаклів, і разом з іншими картами, які нам можуть надавати таку. Ну так, тут шестірка пентаклів, перевертаю, шестірка пентаклів – це коли людина не тільки вам віддавала, повертала вашу енергію. Енергія може бути в різних формах бути. Увага, гроші, я не знаю, там, да багато чого. Людина десь ще раз порушила свою енергію. І тому, а, знаєте, людина розуміє, що тут немає неможливо, ні можливість до вас якось проявитися, тут іще страшний суд виходить. Це а, кармічний такий урок у людини, і це, як полюбляють говорити, бумеранги, це стало назовні, тобто по суду це назовні, якщо ви були одружені, це може бути розлучення по суду, те, що було приховано, воно вийшло наружу по суду. І це як результат, як і я говорила, на дні колоди маг, людина намагалася або раніше управляла вами, вашими, можливо, відносинами, або впливала якось на вашу взаємодію. Тобто у кожного ситуація своя, але тут є більше, більше про стабільні відносини, які були раніше. Можливо, ви зустрічалися, можливо, ви зустрічалися в контексті того, що дуже великий проміжок часу, у вас були стабільні відносини. Ну, людина, ну, у вас смерть. Людина вирішила напевно, обрати щось інше, легке, нове. І е, потрібно розуміти, що кожна людина обирає свій, робить свій вибір, обирає свій шлях. Напевно, вас ця людина не вивозила, не вивозила по тим чи іншим причинам. А енергетично це ви могли бути різними, ви один одного могли не розуміти, ви могли один з одним взагалі стати розмовляти на різних мовах, тобто не було, напевно. Людина вирішила піти, але спочатку вона нечесно з вами поводилась, будемо так говорити. От такій людині ви не даєте спокою.